Макс, ми вдома. Усе спочатку.
Це уже дев'ятий раз.
Цього разу востаннє, обіцяю.
І у нас новий учень, містер МакГрет. Макс МакГрет, ти не син Джима МакГрета часом?
Чому усі в місті знають про тата більше, ніж я? Ви знали мого тата. Я маю знати про його роботу.
Твій батько намагався приборкати енергію, якої людство досі не бачило. І він був на межі прориву.
Що це зі мною таке?
Макс?
А-а-а! Ні, не лізь!
Мене звати Стіл.
Що? Ти знаєш англійську? Моя мама йде.
А моя мама небезпечна?
Ні, ні, йди сюди, сюди, сюди.
Ти маєш попрати речі.
Це ти зі мною зробив?
Ні, Макс, цю силу дав тобі батько. Я навчу тебе її використовувати. До справи!
Сила.
Є багато способів застосувати цю енергію.
Тренування.
Можеш бігати швидше, стати сильнішим. А я ще не показав найкраще.
Що? А це класно.
Будь ласка.
Команда.
Давай, давай!
Макс, усе добре?
Софія! Так, просто спізнююся на
Заспокойся, друже, не нервуйся так.
заняття з зумби.
Через дівчину у тебе прискорилося серцебиття. Може, варто її уникати?
Може б ти вже замовк?
Бачиш, ти вже нервуєш.
Цієї осені.
Ультралінки хочуть знищити землю. І зупинити їх може тільки твоя енергія. Вдягни костюм. Лечу на високій швидкості.
Не можу повірити, що роблю це.
Вирушай у пригоди
Ти маєш опанувати цю силу.
Праворуч, ні ліворуч, ні прямо.
Добре.
по максимуму. Вперед, вперед!
Біжи швидше! Ще швидше!
Твій батько вірив, що врятує світ. Макс, усе залежить від тебе.
Стіл, давай, режим турбо!
Макс Стіл.
Усе добре?
Так, трохи більше синців.
Скоро у кіно.